У мальовничому селищі Берегомет, що знаходиться біля підніжжя гори Стіжок, де протікає річка Сірет, двадцять третього серпня дві тисячі чотирнадцятого року встановлено пам'ятник батькові української нації Тарасові Григоровичу Шевченку. У далекому дві тисячі дванадцятому році за сприяння товариства «Просвіта» Вижницького району, зокрема її очільника Дмитра Михайловича Никифоряка, з метою увіковічнення імені Великого Кобзаря було вирішено встановити пам'ятник саме в Берегометі. Благородну ідею підтримав наш селищний голова Сергій Михайлович Боднарюк, який разом із приватними підприємцями селища взяв на себе організаційні питання щодо кошторису, збору матеріалів для надання їх майстрові-скульптору із Косова Володимиру Римару. Чому саме йому? Володимир Римар має неперевершений досвід у цій справі, адже увіковічнив пам'ять про таких знаних людей, як Лук'ян Кобилиця, Тарас Мельничук, Назарій Яремчук, Володимир Івасюк, Леся Українка. За словами щирого товариша Дмитра Никифоряка, він скромний та водночас геніальний у своїх витворах.
Зауважимо, що всі роботи по виготовленню пам'ятника відбулися саме в селі Микитинці Косівського району.
Тим часом жителі Берегомета мали завдання визначитися з місцем, де під пильним оком пророка розвиватиметься українська культура та ідентичність.
Тому сьогодні Тарас Шевченко спостерігає за активним плином життя берегомечан. Саме у скверику біля будинку культури місце, де гуртується молодь, де мудрість передається з покоління в покоління. І от наступив цей довгоочікуваний час встановлення пам'ятника двадцять третє серпня дві тисячі чотирнадцятого року, до двохсотої річниці від дня народження світоча української культури Тараса Григоровича Шевченка.
Варто зазначити, що в Берегометі є вулиця, названа на честь Кобзаря, якою щодня крокують учні до своєї альма-матері Берегометського ліцею номер три, ученицею якого є я.